Так, наступна наша посилочка з двох ящиків з населеного пункту, ну, з міста Козелець, який населений пункт. Опять мене зараз будуть гризти. А гризти неприятно. Так, поїхали. Що тут у нас ховається, да? Зараз все й вияснимо. Записка. Я таки достукаюсь до вас, і всі посилки будуть приїжджати з записками. Е- прикольно, КМШ. Що це таке? К- КМШ? Щось розберемося. О! Кришка з бідона, електротехнічний алюміній. Пам'ятаєте? Найдорожчий вид алюмінію. Сам побачив, вам не покажу. Глянь що. Отака от штука. Знали, що це латунь? Знали? Не знали? Так а чого ви не підписуєтесь на канал? Я ж розказую. Ну, в общем, суть питання. Підписуйтесь, будете багато знати цікавого про метали. Знову латунь. Така латунь коштує трошки менше грошей, ніж латунь. Ну, суть питання, що це теж доволі дорога штука. Це ніяка не нержавейка, ніякий не алюміній. Так, пластини чотириста.
Які пластини?
А те. Ну, типа, пластини релюх. А тут що? А тут теж воно. Гля. Тільки недавно ми відзняли, да? Подібний матеріал. І як зазвичай, після того, як відзнімемо подібний матеріал, оце ось дивись який. Це все воно. І як зазвичай, коли відзнімеш подібний матеріал, він з'являється. Да? Ще пластини п'ять двісті. Так. Чоловік писав, що в каструлі щось ховається. Знаєш, що тут ховається? Не знаєш, а я знаю. А що я знаю, бо я перший побачив. <laughs> Подходь. Глянь. Часових ділов спеціалісти. Бач? Мілка латунь. Іде як латунь. Неочікувано, да? Латунька. Кілограм. Латунька кілограм. Так, дивіться, оце все. Каструльки. Ложимо. Потім. Проводдя отаке. Це все електротехнічний, що? Правильно, алюміній. І це найдорожчий вид алюмінію, який є на прийомці.
Так, сюди його. дев'ять чотириста. Що за сітка? Тебе не видно, плотно. Давай покажемо. Чікс. Нержавейка восьмерка. На сьогоднішній день ця нержавейка сумно, не сумно, але коштує малих грошей. Восьмерка двадцять п'ять гривень. Обична нержавейка коштує тридцять п'ять гривень.
Алло. Добре.
А в зв'язку з чим? А в зв'язку з тим, що біржа нікелю провалилася.
Як не беруть, взяли. А це а, Андрюха відео свій знімає. А ми, а, а ми отримали посилочку чи ні? Алло.
Так, дивіться. Листовий метал. Це звичайний алюміній.
А з звідки вона? Андрюха, а Киселівка була? Не помниш?
Та давай зараз перезвонимо. Бачите, робочі моменти, зараз вияснимо ці питання. Полистай зошит подивись, було, не було.
Щас я зошит. Зошит подивлюся.
Ні, це не це.
Та відео, ні, ну це не прямий ефір, просто Андрюха відео.
сімдесят вісім. Так.
Відео потім, потім, потім просто дивиться.
Чергова історія про сковорідки. Пам'ятаєте? Звичайний алюміній. В електрику не йде. Ти бачив таке алюмінієве? Я не бачив, я перший раз побачив. Воно завжди було з желіза. Алюміній. Ні іскри, нічого. Все нормально.
Ну, бачу вашу посилочку, значить, ще не отримали.
Тут, в принципі, посилка з звичайного алюмінія. Зараз ми її переважимо.
А завтра, завтра, якщо післязавтра не працюємо.
Нічого нового. Зараз переважимо. Ми продовжуємо розпаковувати ваші посилочки, а ви йдіть готуйте свою наступну посилочку до нас.
Ну, вибачте, що так вийшло.